Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила. Хочу з вами поділитись ось такою історією, яка трапилася зі мною нещодавно. Як ви знаєте, я в себе на каналі викладала допис у спільноті каналу, що мені написала якась жінка, що нібито переводила мені якісь кошти, що і взагалі якийсь повний бред. Я все-таки вирішила не залишати цю ситуацію так, тому що мені дорога моя професійна репутація. І я вирішила все-таки розшукати цю жінку. Я знайшла її у Фейсбуці, написала їй, просила їй надати якісь пояснення, докази, підтвердження, що вона до мене зверталась, тому що вона до мене не зверталася. Тим більше вона пише, що зверталася щодо зниклого військового. А хто до мене звертався, ви знаєте, що такі питання я розглядаю на пільгових умовах. Далі. Також ви знаєте, всі, хто до мене звертався, що я ніколи не беру оплату, тим більше наперед за свою консультацію. Далі, звернутися до мене ви можете виключно написавши мені на Viber, який зазначений номер телефону під кожним відео на моєму каналі YouTube Хай Таро. Будь-де інше, я не знаю, до кого зверталася та жінка, чи взагалі це просто е, прояви конкурентів, які хочуть мене очорнити якось через заздрощі до мого таланту, тому що неодноразово вже робилися атаки на мій YouTube канал, щоразу я від них відбивалась, можливо, це вирішили так мені дошкулити. Але в будь-якому випадку я вирішила з цією ситуацією розібратися. Я написала цій жінці Софії у Фейсбуці, я її знайшла, просила надати скріншоти переписок, виписки банківські, кому вона переказувала кошти, коли, які суми. На жаль, ця жінка не надала мені жодних скріншотів, всі її пояснення зводяться до того, що вона писала комусь на якийсь невідомий мені номер, на якісь невідомі реквізити переказувала кошти. Я знайшла ту жінку за номером телефону, яку вказувала мені Софія, а сама вже у Вайбері, не Вайбері, вибачте, в Ватсапі, там знаходиться фото якоїсь жінки, скоріше за все, вона ромської національності. Вказаний телефон цей, який вказала Софія, і вказано також фото. Зовсім та жінка не схожа на мене. Ви всі бачили моє обличчя, як я виглядаю, який мій голос та таке інше. Я надала ось цій Софії, яка зробила на мене наклеп, ці скріншоти цієї іншої жінки, за телефоном якої я подивилася, що мені Софія писала. І ось я пропоную вам подивитися всю цю переписку. Хочу ще раз наголосити, що до мене можна звернутися, тільки написавши мені у Viber за контактами, які вказані на моєму YouTube-каналі Хай Таро. Жодних перед, е, авансів, передоплат та іншого я ніколи не беру. Тому, будь ласка, будьте пильні, будьте пильні, не натрапляйте на шахраїв, тим більше потім не робіть наклепи на чесних практиків. Я жодну таку ситуацію не залишу без уваги. Я даю можливість ось цій Софії, яка зробила на мене наклеп, зробити публічно вибачення, принести мені за те, що вона намагалась мене очорнити. І, звісно, якщо ця ситуація не вирішиться, то я також буду звертатися до відповідних органів щодо наклепів на мене та за захистом своєї честі та гідності. А зараз пропоную подивитись вам ось цю переписку. Як все починалося? Напередодні, перед тим, як мені написала вперше на моєму YouTube-каналі коментар ця Софія, мені приснився неприємний сон, приснилася якась жінка, показує свої геніталії, дупу. Ну, я прокинулася, підійшла до вікна, сказала, куди ніч, туди й сон. Зробила практику Хоопонопоно, помолилася, думаю, ну якось обійдеться. Хоча я розуміла, що це щось нездраве має відбутися, тому я так вже морально була готова. Потім на моєму каналі написала цей коментар Софія Ксендзук, я їй відповіла, намагалася прояснити ситуацію, що ж все-таки сталося. Вона на моєму YouTube не відповідала. Я вимушена була почати пошуки в мережі інтернет, по соціальних мережах. Різні Софії Кендзук були ці. Я на таро зробила розклад, яка ж саме моя, і вирішила написати ось цій жінці. І потім я їй написала в Фейсбуці, вона мені не відповідала, я зробила собі також розклад, витягнула карта «Диявол». Я зрозуміла, що нічого толкового з цією жінкою я не зможу вирішити, що вона або сама шахрайка, або щось неадекватне з цією жінкою. Ось переписка з Софією Ксендзук. Я знайшла її самостійно в інтернеті. І я їй вирішила написати, навіщо вона робить на мене наклеп. Пропоную вам ознайомитися з цією перепискою. Так як Софія не відповідала мені на YouTube-каналі, я її попросила пояснити, прояснити всю ситуацію.
Вона особисто до мене не зверталася і на коментарі в YouTube не відповідала. Сьогодні вона відповіла на мої коментарі, сказала, що переводила мені якісь шалені кошти, чотири сімсот, три вісімсот, що в неї заблокували карту. Сказала, що я розмовляла зі мною по телефону, хоча я взагалі ні з ким по телефону не розмовляю. Записатись до мене можна лише через Viber, контакти вказані на каналі. Потім вона каже, що я їй телефонувала і в двадцять три, і в двадцять чотири години. Я взагалі клієнтам не телефоную, хто не знає. Я їй написала, що хочу прояснити ситуацію, щоб вона надала квитанцію, прізвище, кому вона переказувала ці кошти, надала свої контакти, які вказані на моєму YouTube-каналі. Вона весь час пише, що лише мені має бути соромно, не знаю, за що мені має бути соромно. Ця жінка взагалі до мене не зверталась на консультацію. Я сама її знайшла, щоб спростувати її наклеп, розібратися в ситуації. В той же час вона мені не надає жодних банківських виписок, скріншотів переписок та таке інше. Питання військових я розглядаю на пільгових умовах. Хто до мене звертався, всі це знають. Це якісь шалені кошти, тут зазначає жінка, я взагалі таким не займаюся. Я знову прошу її е, надати виписку. Вона мені говорить, що для чого цей концерт. До мене не звертався ніякий Валерій, ніякі суми, вже якийсь Валерій, вона каже, що мав мені переказати кошти. До мене Валерій якийсь також не звертався. Потім вона говорить, що вона зі мною говорила. Я ні з ким не розмовляю взагалі з клієнтами по телефону. Зрозумійте, це вся переписка в Вайбері. І я взагалі ну, просто шокована ось цим підходом. Вона каже, що я їй дала нібито лівий номер карточки, і змінила і телефон, і все. Ну, це якийсь, ну, вибачте на слові, вже бред сивої кобили. Всі, хто знає, я веду YouTube канал з дві тисячі двадцять другого року, і контакти ці вказані з дві тисячі двадцять другого року в мене на каналі, мій номер телефону, мої реквізити, тому ось всі ці наклепи, вони просто безпідставні.
Я її знову прошу, надайте, будь ласка, квитанції. Вона мені вже розказує, нехай вам Господь Бог здоров'я дає. Люди так люблять прикриватися Господом, самі роблять пакості, роблять наклепи, але сюди примішують Бога, а потім розказують, за що їм прилетіло. То, мабуть, є за що. Я не знаю, як вже е, намагаюся толерантно коментувати всю цю ситуацію, але ж ви бачите, що тут, е, я не знаю, як достукатись до цієї е, жінки. Знову прошу її надати скріншоти. Вона каже, зайдіть в Телеграм, там є вся переписка, не думайте, що хтось дурний, чого ви зразу не відповіли. Я взагалі в Телеграмі ні з ким не переписуюсь. У мене вказано на каналі мій номер Вайбера. Це єдиний варіант, куди ви можете мені написати. Далі. Я прошу надати скріншоти з Телеграму. Ця жінка каже, що не треба робити з неї дурочку. Е, може, вам і на телефон кошти не приходили. Е, потім вона каже, що зараз виправдовування якісь. Навіщо, от просто уявити, якби я сама теоретично була шахрайкою, навіщо мені було б самій зв'язуватись з цією жінкою, виясняти, вимагати квитанції, говорити, що я зроблю цю ситуацію публічно для захисту своєї честі та гідності. Ну це вже якось трішки не в'яжеться, і будь-яка адекватна людина це розуміє. Я їй написала, що мені дорога моя репутація. Вона каже, що я її заблокувала, змінила номер телефону. Я номер телефону не зміню з дві тисячі двадцять другого року для контактів з людьми. Він вказаний на моєму каналі. Я їй сказала, що чекаю виписку. Вона каже, що не угрожайте мені, бо я теж можу це публічно зробити. Так я навпаки хочу зробити цю ситуацію публічною. Навіщо ви робите на мене наклеп? Я буду захищатися, буду відстоювати свою честь, гідність та порядність, тому що я не залишаю такі випадки без уваги. Всі знають мене як порядного професіонала, і всі відслідковують, хто хоче, мої таро-прогнози на каналі, як вони збуваються. Ось далі я пишу Софії, що я навпаки хочу прояснити ситуацію. Потім я їй зазначаю, що я ніколи особисто не телефоную, мої контакти є на YouTube. Далі мені Софія в Facebook більше не відповідала. Вона вирішила мені вже написати на мій номер.
в Viber. І ось я вже зараз бачу, що ця Софія Ксендзук мене заблокувала у Фейсбуці. Тобто, я так думаю, що це вже не якась потерпіла жінка від шахрайки, а просто шахрайка, яка вирішила на мене напасти. Зараз я вам покажу переписку у Viber. Ось мені написала ця жінка Софія вже у Viber. Ось її інформація. Далі, ось вона мені продублювала своє повідомлення із Фейсбуку, що нібито я її кинула, як вона вважає. Хоча вона взагалі до мене не зверталася за жодною консультацією. Я їй виключно написала сама в Фейсбуці, її розшукала через те, що вона написала мені коментар на моєму ютуб-каналі. І я вирішила з цією ситуацією розібратися. Ось вона пише про ситуацію. Далі ця жінка мені скинула номер телефону, який вона зв'язувалась там з кимось, і картку. Я частково заштрихую ці реквізити, тому що я не знаю, що це за номер телефону, що це за картка. І Софія мусить сама розбиратись, кому вона там що перекидала. Я їй написала у Вайбері, що ви ж бачите, що ви жодного разу мені не писали, що я сама вас розшукала на Фейсбук. Ви також бачите, що на каналі вказані мої інші контакти, реквізити, це все відкрито, я це не приховую, щоб люди не потрапляли на шахраїв, що якщо вони хочуть зв'язатися зі мною, щоб вони написали мені в Viber. Мій номер прикріплений до моїх даних паспортних, тому мені немає чого боятися. Я відкрита до людей і я завжди вирішую будь-які ситуації ось подібного плану. У мене взагалі ніколи їх не було, щоб ось так мені писали нахабно, наклепи на мене робили. І я тут жінці далі все пояснила, пояснила, як, якщо її надурили, як вивести шахрая на чисту воду. Що ви думаєте, ніякої невдячності, не перепросити, попросити вибачення від ось цієї Софії я не дочекалась. Дивіться далі переписку. Ось я їй надала скріншот свого каналу, що все в мене вказано, під кожним відео ці реквізити вказані, мій вайбер, тому я не можу знати, з ким вона там вела переписки. Якщо ви бачите, взагалі інший номер, взагалі інша картка, взагалі я інша людина. Далі я вам покажу, як було. Ось Вона мені надавала реквізити, кому вона там що пересилала і з ким вона спілкувалася. Я їй порекомендувала зробити запит в банку, взяти виписку, прізвище, ім'я, кому вона висилала ті кошти. І я їй пояснюю, що вона до мене взагалі не зверталась, ця Софія. Але я все-таки вирішила розібратися в цій ситуації. Порекомендувала жінці цій Софії Кендзук зробити запит в банк, кому вона переказувала кошти, просила в неї скріншоти переписок, скріншоти виписки з банку, тому що я дійсно хотіла допомогти людині розібратися, якщо ситуація така стала, щось підсказати. Написала їй, що я не маю жодного відношення до цієї ситуації, що в неї сталося, і кошти від неї я не отримувала. На консультації в мене не вона, не якийсь там її брат, про якого вона вже пише, не була. В телеграмі я з ними не переписувалася. Далі, далі. Я їй пропоную, як виявити шахрая. Я їй говорю, що візьміть з якогось іншого номера, хай хтось, не ви, а хтось інший, придумає якусь історію і подзвонить по тому номеру, куди вона там дзвонила. Хай попросить, коли дадуть реквізити їй оплачувати, то хай попросить прізвище, тому що не йде платіж. І так вона виявить шахрая. І хай запише всю бесіду на диктофон, і в неї таким чином будуть докази. Далі. Вона ж мені вказувала номер, і я взяла, розшукала, я записала собі цей номер як потенційна шахрайка, потенційна, тому що я не знаю, чи та жінка шахрайка, до якої зверталась ця Софія, тому що ця Софія веде себе неадекватно, по-хамськи, наклепи робить, Богом мені погрожує, але ж вона сама отримає кару від вищих сил за те, що ось так підло зі мною вчинила. Я просто впевнена в цьому, тому що моя совість чиста. Я навіть ось цій хабальці е, намагалася допомогти вирішити її ситуацію, невзираючи на те, що вона мені наклепи написала на канал, наклепи пише в Вайбері і так далі. Ось я знайшла у WhatsApp по номеру телефону, який вказала ця Софія, якусь жінку, яка веде групу в Фейсбуці. Далі Я пересилаю їй ці всі повідомлення. Ось бачите, вказаний цей номер. Я також його заштрихую, тому що я не хочу показувати персональні дані іншої людини. Я не знаю, щодо які там відносини в неї були з цією Софією Ксендзук, хай розбираються самі. Далі, ось тут є фото цієї жінки, яку я підписала потенційний шахрай. І вона підписана Ніна Віталіївна. Ви розумієте, навіть не Людмила, не моє фото, щоб там хтось шахраїв взяв. Написано якась Ніна Віталіївна і фото якоїсь жінки ромської національності. Ось, подивіться, я трішки фото також підштрихую, але ви бачите, що фарбування не те, зовсім, ну, все не те. Е, обличчя не моє. Я їй написала ось все цій жінці і сказала, що чому вона приплітає мій канал YouTube Хай Таро до цієї якоїсь жінки невідомої, до якої вони зверталися, що я знайшла цю жінку, хоча Софія могла самостійно провести пошук в інтернеті, по соціальних мережах і знайти її, що я витрачаю на неї свій час і так далі. А це дійсно так, через ось таких неадекватів я не можу зробити розклади дійсно, які звертаються щодо військових допомогти. І я ці розклади на пільгових умовах роблю. Всі, хто звертався, це знають. Мені немає чого приховувати. І всі ви знаєте, скільки я разів я оголошувала про збори на своєму каналі, щоб допомогти волонтерові з Сумщини на бригади Зе Се У. І всі звіти ви могли ознайомитись також на сторінці волонтера. Далі ось я повисилала скріншоти цій Софії, куди вона там писала, що WhatsApp, ось є такий WhatsApp по тому номеру, що вона мені зазначила. Вказала, що вона це могла зробити самостійно, я не маю жодного відношення до цього. Далі я їй сказала, щоб вона публічно перепросила, якщо вона публічно здійснила, здійснила на мене такий е, наклеп. Далі ось я їй е, написала, що, можливо, це не вона натрапила на шахраїв, а саме вона шахрайка, тому що е, вона не надає мені ні скріншотів, ні виписки, ні переписки, нічого. Е, І ось далі в чотирнадцять п'ятдесят один це було, далі в шістнадцять тридцять три я бачу, що вона мої повідомлення читає, е, бачу, що Вона мені нічого не відповідає. І я їй говорю, що це не моя робота робити ось ці пошуки її. Ну і в результаті ця жінка мене заблокувала, я вже не можу їй писати. Тобто ось ця Софія Ксендзук просто підла наклепниця, підла шахрайка. Я по-іншому не можу вже назвати цю людину, тому що я зробила все, що було в моїх силах, щоб вирішити цю ситуацію жахливу, спростувати цей жахливий наклеп щодо мене, але будь-якої реакції я не отримала, будь-яких повідомлень я не отримала. Софія мені розповідала, що не треба мені погрожувати. Мені теж не треба наклепи робити. Якщо ви будете продовжувати поширювати щодо мене недостовірну інформацію, то знаєте, Софія Ксендзук, що я також звернуся з цього приводу до відповідних органів за захистом своєї честі та гідності. Будьте певні, це лише початок. Якщо ви публічно не перепросите і далі будете мене діставати своїми наклепами, то будемо розбиратися іншим чином.